Добрий вечір, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогоднішня тема – це про, колеги, no-till. В цьому році після збирання е, жита на зелений корм вирішив на піщаних, супіщаних полях е, зробити міні-тіл або no-till. Тобто після збирання нічого не робив, зразу зайшов е, сівалкою Вадерштад Темпо шістнадцятирядною, зайшов в, в, в поле і прямо посіяв кукурудзу на силос. Звісно, затрат мінімально, обробіток був нульовий. Нічого не робив. Але не все так легко, як комусь здається, колеги. Урожайність в цьому році там і вийшла така собі дуже, не, дуже слаба, там в межах ста - ста п'ятдесяти центрів зеленої маси з тих полів, які були посіяні по житу озимому на зелений корм. Тобто тут можна зробити декілька висновків, що після жита на, на зелений корм отримати якісну силосну кукурузу на таких ґрунтах, як це у мене, там пісок або щось супіщане. І дуже проблематично, особливо якщо зволоження цього піска буде критичне, як на початкових фазах розвитку кукурузи на силос, як у мене сталося. Що ще можна сказати, що фаза розвитку жита і люце, і люцерни, вона не співпадає, і вам тоді прийдеться збирати з запізненням жито на зелений корм і додати в сінаж з люцерни як вихід, розумієте? Але якщо хтось захоче зробити люцерново-житній сінаж, ця схема трохи не проходить, тобто фаза, фаза жита вже проскакує, а люцерна ще не починає цвісти. Тобто тут треба вже розуміти, що такий фокус, на жаль, повноцінний співпадіння по фазам навряд чи вам вдасться. Інший висновок можна зробити такий, що е, на пісках, принаймні, зразу перейти на no-till – це дурна затія. Колеги, це я про те хочу це наголосити, що зараз е, всі фермера в шоці, як сіяти, чим сіяти і що сіяти наступного року, як обробляти ґрунт. І взагалі, що, що треба робити, щоб отримати наступного року результат. Так от, перехід зразу, ні з того, ні з сього, на no-till може призвести до, як на мене, до вашої катастрофи фінансової. Ви недоотримуєте врожай, це однозначно, якщо ви зразу вирішили, о, сьогодні я хочу no-till, тому що соляра дорога, Я не буду обробляти і, в принципі, отримую все те саме. Ніфіга собі ви не отримаєте, колеги. Такого схожого з обробітком ґрунту ви не отримаєте. Тому що з посіяних трьох полів кукурудзи на силос після жита на зелений корм, одне поле мені прийшлося обробити дисками. Там просто не виходило посіяти е, в нуль. Е, там, де, там, де посів відбувався зразу після збирання, питань не було з вологою і з якістю обробітку. На одному із полів було трошки більше чорнозему або такого сіруватого пісочку, і якість обробітку і якість посіву взагалі не вдавалося посіяти якісно без обробітку ґрунту. Так що хочу сказати, колеги, навіть слабенька дисковка показала якісніший посів і більшу врожайність на полі. Тобто, як хто, як хто щось думає з нічого, з бухти-барахти сьогодні, оце зараз там листопад місяць, що він наступної весни зразу перейде на no-till і нічого не буде робити, і отримає такий же самий результат, як в цьому році по врожайності, то, колеги, мушу вас розчарувати наперед. Не робіть цього, нічого у вас не вийде. Зразу перейти на no-till, як на мене, не ноутільщика, колеги, я не ноутільщик, і це не моя, це не мій хліб поки що. Я не, не володію даною технологією. Перейти за, за одну зиму на технологію no-till вам більше всього, як на мене, вам не вдасться. Ви можете закласти собі досліди, тому що досліди треба закладати обов'язково в кожному господарстві. Але отримати зразу результат на ноутілі з нічого, я вам цього дико не рекомендую. Тобто ви повинні підходити зважено і економити на тих речах, які забирають вас там десять-п'ятнадцять літрів дизельного пального на гектар. Ви повинні вибрати ту сівозміну, яка буде давати вам прибуток в такий складний час. Отже, висновок по ноутілу перейти зразу вам не вдасться, або ви перейдете і втратите врожай. Якщо в перший рік ви перейдете, я переконаний, що ви отримаєте меншу врожайність, чим, е, чим традиційно ви отримали з традиційним обробітком ґрунту, колеги. Тому що я наголошую, що навіть біля е, Асканії Нової по оранці ми отримали урожайність соняшнику вищу, чим по мінітілах і ноутілах. Тобто, колеги, в мене до вас е, прохання, щоб ви думали наперед, що no-till – це, на жаль, за один рік перейти і, і що у вас був успіх. Ні, це, це філософія, це, це, як сказати, це довгий перехід, як на мене, на цю технологію, щоб отримати не меншу врожайність, ніж на традиційній технології, колеги.
Так що будьте обережні з такими поспішними рішеннями зміни, змі-, змінювати радикальну технологію. Наприклад, ви постійно були традиційно, а це вирішили, тому що грошей немає, буду сіяти ноутільним. Ліпше менше гектарів засіяти, аніж сіяти аби як, колеги. Так що результат моєї силосної кукурузи показав, що результату там небагато. А по структурі, по сівозміні ми будемо обговорювати і по економіці, тому що головне для нас це економіка, це скільки доларів з гектару ми можемо отримати при даній технології, а не про врожайності. Тому що всі кричать, у мене десять, дванадцять, п'ятнадцять, а потім кажуть, ой Боже, що там посіяти. Дякую за увагу, успіхів вам, колеги. Всього найкращого, до нових зустрічей. Слава Україні!